Привіт! Чи бувало у вас таке? Відкриваєте соцмережі, а там кричущий заголовок. Шок! Цей закон обмежить ваші права. Або допис. Усі успішні люди роблять це, а ти? Чи замислюєтесь, хто створює такі повідомлення? З якою метою і як вони на вас впливають? Усе це частина інформаційного впливу, який може формувати наші думки та рішення. Пропаганда – один із найдієвіших способів такого впливу на свідомість людей за допомогою поширення ідей чи переконань. І це може бути як добре, так і погано. Якщо ви ділитесь в соцмережах петицією про порятунок тварин чи збором на підтримку Зе Се У, це теж пропаганда, бо ви переконуєте людей підтримати важливу справу. Власне, пропаганда – це просто інструмент впливу. А от чи буде він соціально корисним чи шкідливим, залежить від того, які цінності чи погляди поширюються. Так, пропаганда може закликати до злагоди та свободи, або навпаки, нав'язувати відчуття ворожості, страху і безсилля. Сьогодні ми поговоримо про те, як пропаганда працювала в Радянському Союзі через живопис і радіо. А також розберемося, як сучасні соцмережі формують наші думки. Готові навчитися не боятися пропаганди та тримати свідомість у тонусі? Тоді вперед! Почнемо з негативного прикладу пропаганди. Як тоталітарний режим використовував пропаганду, аби приховати злочини влади та вживлювати у свідомість людей картинку щасливого життя? Уявіть, що ви відвідуєте музей і бачите там картину радянського художника Карпа Трохименка «Кадри Дніпробуду» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. На перший погляд, добра мотиваційна сцена. Чи не так? Бадьорі робітники, сонячний день, усміхнені обличчя. Молодик із лопатою на плечі дивиться на нас так, ніби щасливе майбутнє спіткало його вже сьогодні. Якщо не знати історичних обставин, у яких ця картина писалася, можна подумати, яким чудовим було життя в радянській Україні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Які щасливі, вільні люди, які ентузіасти там жили. Однак, якщо згадаємо, що тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Україні – це час розкуркулення, голодомору та найбільш жорстоких масових репресій, стає зрозумілим, що ця картина не відображає дійсності, а створює ілюзію, вигідну державі. Головний мистецький метод Радянського Союзу – соціалістичний реалізм – мав одну задачу – створити вигаданий образ ідеального суспільства і намагатися приховати перед зовнішнім світом жорстокі реалії тогочасного життя в Ес Ер Ес Ер. Тому на полотні не виснажені голодом люди, а усміхнені герої, будівники соціалізму. Таке мистецтво насамперед виконувало роль інструкції, як правильно дивитися на світ.
Естетичне задоволення глядачів відходило на другий план. Соціалістичний реалізм був нав'язаний владою не тільки в образотворчому мистецтві, а й у літературі, музиці, театрі, архітектурі, тобто у всіх сферах культури. Навіть було розроблено спеціальну програму його втілення, яка називалася «План монументальної пропаганди». Така творчість мусила обслуговувати владу та поширювати її ідеологічні меседжі, переконуючи суспільство у їхній правдивості та слушності. Митці були позбавлені права на вільне мислення і творення. Якщо художник хотів працювати й бути офіційно визнаним, він мусив показувати у своїх роботах щасливих людей, процвітаючу країну та любов до вождя. Так створювалася паралельна, уявна реальність, у якій уже начебто наступило те саме світле майбутнє, яке обіцяли громадянам радянські пропагандисти. Ці твори продукувалися в масовому масштабі. Мистецька система працювала як конвеєр. Разом з сірою безликою масовкою авторів були й провідні художники-пропагандисти. Серед них можна згадати Віктора Пузиркова, Сергія Григор'єва, Олександра Лопухова, Василя Непийпива та інших. Спершу твори художників-пропагандистів заповнювали виставкові зали. Потім їх закуповували Міністерство культури та Фонд спілки художників і роздавали музеям, урядовим та іншим офіційним установам, навчальним закладам, крамницям, закладам громадського харчування і навіть дитячим садочкам. Пропагандистське образотворче мистецтво проникало в кожну шпаринку. Його доповнювали політично заангажовані віршики, пісні, фільми, вистави і врешті лекції та бесіди, так звана політінформація, які теж проводилися скрізь. Такі картини, плакати, скульптури, гравюри працювали як фонова музика. Непомітно, але постійно. Людина могла бачити довкола лише усміхнених робітників, натхненних переможців, врожаї гіганти і всесильних вождів. У цій ідеологічній системі не було місця для реального життя, а тим більше для відображення людських страждань. Навіть Другу світову війну змальовували як суцільну радість звитяги, закриваючи очі на людські трагедії, які вона принесла. Тож, як працює пропаганда? Якщо людина переживала досвід, який суперечив цим радісним образам, у неї виникало відчуття, що проблема не в системі, а в ній самій, у тому, як вона сприймає дійсність. Може, це зі мною щось не так, могла думати людина, що потрапила під вплив пропаганди. Художники, які корилися правилам, отримували премії, звання та замовлення. Ті ж, хто не хотів з цим миритися, залишалися майже нікому невідомими, часто без засобів до існування. Ті, хто чинив спротив відверто, попадали під репресії, так затуляли рота незгодним. Адже соціальних мереж, через які зараз можна поширити альтернативну думку, тоді не було. Іноді особливо талановиті митці вибирали життя з подвійним дном.
В офіційному статусі для виставок малювали те, чого вимагала влада. І паралельно приховано писали для себе, так реалізуючи прагнення до вільної творчості. Такою була, наприклад, Тетяна Яблонська, авторка знаменитої картини «Хліб». У сталінські часи вона створювала правильні роботи, бо система не залишала вибору. Після розпаду ес ер ес ер стало відомо, що в неї були й інші твори без соцреалістичних усмішок і фальшивого оптимізму. Тепер поговоримо про ту саму фонову музику, але буквально. Про радіо. Уявіть день на заводі або в колгоспі. Динамік висить у кутку, з нього постійно лунає бу-бу-бу. Спершу здається, що цього ніхто не помічає. Просто звуковий фон. Але саме так і працювала пропаганда. Чому радіо було ефективним засобом пропаганди? Річ у тім, що сто років тому значна частина людей не вміла читати. Відтак, радіо стало ідеальним каналом для донесення потрібних ідей без зайвих фільтрів. Не треба докладати зусиль, можна просто слухати. Ба більше, радіо дозволяло бути в русі, можна працювати і водночас слухати новини, музику тощо. Тим часом пропаганда оплутує свідомість, навіть якщо не дуже звертати увагу на те, що говорять диктори. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на вулицях Харкова пролунало: «Алло, говорить Харків. Усім, усім, усім!» Так, через гучномовець вийшла в ефір радянської України перша радіопередача. Згодом гучномовці почали встановлювати не тільки на вулицях, а й на заводах, у колгоспах, аби передачі одночасно слухали якомога більше людей. З тисяча дев'ятсот тридцятих років поступово входять в ужиток індивідуальні радіоприймачі, але вони були доступні не всім і стали масовими тільки приблизно через двадцять років. Можливості радіо впливати на масову свідомість чудово розуміли й у нацистській Німеччині. Її головний пропагандист Йозеф Геббельс називав радіо восьмою великою державою, кажучи, що радіо наше і жодна інша думка туди не пролізе. Спеціальне міністерство контролювало думки громадян через доступні народні приймачі, втілюючи задум, аби Гітлер був у кожному домі. У ес ер ес ер ситуація була схожою. Там створили Всесоюзний комітет з радіомовлення, який повністю контролював радіоефір. Усе враховувалося до дрібниць. Журналісти писали мікрофонний план, сценарій, який перевіряв редактор, а потім цензор. Цензор ставив штамп, і лише тоді можна було йти в ефір. Жодних відхилень. Усе передавалося точно так, як написано. За цим стежили відповідальні працівники. А керівництво радіостанції знало: одна помилка і їхня кар'єра чи навіть життя були під загрозою. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в ес ер ес ер з'явився відділ пропаганди.
Відтоді тексти для радіоефірів готувалися в Москві, а диктори в республіках їх озвучували. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року заборонили радіопереклики, обмін між радіостанціями інформацією в прямому ефірі. Офіційно пояснювали, що це потрібно для запобігання безладу, але насправді боялися, що хтось скаже правду. Тоді ж почали записувати ефіри заздалегідь, щоб вирізати все зайве. Радянське радіо говорило лише про те, що хоче влада. Чи була тоді хоч якась можливість почути правдиву інформацію? Так. На щастя, були й інші радіохвилі, на яких працювали іноземні радіостанції, як от «Голос Америки» чи «Радіо Свобода». Вони розповідали про Голодомор, репресії та дисидентів. Те, що замовчувалося в радянських новинах. Проте слухати ці передачі було небезпечно. Через це за людиною міг почати стежити ка де бе – Комітет державної безпеки ес ер ес ер. Органи ка де бе відстежували всіх, хто не погоджувався з офіційною владою. Вони могли арештувати за будь-яку неправильну поведінку, що ставила під сумнів офіційну пропаганду. І це було справжнім ризиком для свободи. Попри це, люди вночі тихенько крутили приймачі, знаходили й слухали закордонні радіостанції. Так, вони дізнавалися правду про те, що десятиліттями замовчувала радянська пропаганда. Звісно, Радянський Союз намагався блокувати доступ до таких передач. Глушив сигнали іноземних радіостанцій шумами або навіть зсувами на кілька секунд, через що неможливо було зрозуміти жодного слова. Як бачимо, у радянські часи радіо було одним із основних каналів інформації, яке проникало в повсякденне життя, формуючи думки й переконання людей. Але водночас саме через нього поширювалась і альтернативна інформація. Радіотрансляції ворожих голосів, так у ес ер ес ер називали закордонні радіостанції, стали джерелом контрпропаганди, що поступово розхитувала радянську систему і врешті призвела до її краху. Попри тотальність пропаганди, досвід радянської системи демонструє несподівано цікавий факт. Жодна сила не може повністю контролювати засоби масового поширення інформації. Люди, які прагнуть альтернативи, доберуться до неї, попри всі перепони. Інша річ, що таких людей завжди одиниці, а пропагандистам важливо впливати на свідомість мас. А тепер перенесемося в наш час і поговоримо про один із найефективніших інструментів сучасної пропаганди – інтернет. Чи уявляєте ви сучасне життя без соцмереж? Щодня ми гортаємо стрічку, лайкаємо пости, ділимося думками в постах і коментарях. Але соцмережі – це більше, ніж місце для мемів, прокрастинації чи натхнення. Сьогодні це паралельний світ, де переплітаються особисте життя, новини, пропаганда та діяльність інфлюенсерів. Проте задумаймося. Соцмережі непомітно формують те, як ми думаємо, що купуємо і з ким дружимо.
Як це відбувається? З одного боку, у соцмережах легко натрапити на фейки, підроблені новини. Це можуть бути і технологічні дипфейки, підроблені зображення, що важко відрізнити від реальних, і так звані позитивні фейки, приємні історії, які піднімають дух. Тут також треба бути обережними, адже такі історії не завжди правдиві. Крім того, онлайн-платформи можуть поширювати мову ворожнечі та підживлювати конфлікти. З іншого боку, соцмережі сприяють позитивним змінам, допомагають активізувати суспільство та поширювати інформацію про важливі ініціативи. Наведемо кілька прикладів. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року журналіст Мустафа Наєм написав пост у Фейсбуці: «Зустрічаємося біля Монументу Незалежності. Одягайтесь тепло, беріть парасольки, чай, каву, гарний настрій та друзів. Кілька слів і за кілька годин тисячі репостів». Так почався Євромайдан. Протест, що переріс у Революцію Гідності. Соцмережі зібрали людей, дали голос тим, хто хотів змін. Вони стали інструментом, щоб сказати «ні» несправедливості і повернути країну на шлях, обраний народом. До слова, під час арабської весни дві тисячі десятого року Твіттер і Фейсбук також об'єднували протестувальників. Проте в Україні Революція Гідності засвідчила перемогу громадянського суспільства. У дві тисячі сімнадцятому році Олександр Тодорчук написав у Фейсбуці про тварин, замкнених у клітках та приречених на страждання. Один пост, кілька щирих слів, і люди відгукнулися. Як допомогти? Треба діяти. Так народився гуманістичний рух ю ар Animals, що захищає права тварин. Соцмережі підняли хвилю обурення і бажання щось змінити, давши голос тим, хто не може кричати сам. Незабаром тисячі людей вийшли на вулиці Києва з плакатами «Тварини не розвага» і «Цирк без тварин». Потім, завдяки активістам, вдалося закрити хутряні ферми, врятувати притулки, ухвалити нові закони. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ю ар Animals через соцмережі шукали їжу для тварин під обстрілами, рятували тих, кого покинули. Щодня вони отримують десятки повідомлень. Мій пес у зруйнованій квартирі. Допоможіть! І щоразу знаходиться рішення. Соцмережі – це потужний інструмент. Згодні? Вони можуть стати майданчиком поширення сумнівної інформації, а можуть спонукати до суспільно корисних дій – від порятунку хвостатих до революцій. Усе залежить від того, як ми їх використовуємо. Один допис, і ви можете почати зміни. Або хоча б допомогти одній живій істоті. І це вже немало. Тож, що таке пропаганда? Це невидима сила, яка супроводжує нас щодня. У різні часи вона змінювала форму, проте її роль залишилася незмінною – поширювати ідеї, що впливають на думки та поведінку людей. Колись пропагандисти використовували для цього радіо та мистецтво, тепер смартфони, стрічки соцмереж і вірусні відео. Та що робить нас вільними?
Здатність помічати вплив і критично мислити. Один пост може допомогти, а може нашкодити. Тому важливо не просто лайкати й шерити, а запитувати, що мені хочуть сказати, які емоції це викликає. Це надихає чи нав'язує почуття страху. Найкращий спосіб не боятися пропаганди – це вміти думати самостійно. Тож залишайтеся уважними, запитуйте, аналізуйте і будьте тими, хто поширює важливі і змістовні ідеї.